Обов'язково спробуйте цей смачний салат. До курячого філе додаю йогурт та спеції, ретельно змішую. Нарізаю овочі, а тим часом у мене готуються, варяться яйця. Куряче філе готуйте як вам зручно, можна смажити, запікати або на гриль. Буду вас рада бачити на своїй сторінці. Готую соус. Тут можна робити свої варіації, просто використовувати різну кількість інгредієнтів. Додаю капельку часнику, пармезан, а також горішки і йогурт. Густоту соуса можна регулювати йогуртом або водичкою. Додаю шматочки філе до нашого салату. Додаю соус та ретельно все змішую. Дякую за перегляд, готуйте з нами та смачного вам!